Доброго раночку. Кожний ранок буду вас вітати із цього відділення. Слухайте, прийшла, прибрала, чистенько помила, зробила тут перестановочку, там стіл стояв, я його перенесла сюди, поставила все сюди, що мені потрібно. От тут тирса стоїть на всякий випадок, бистренький. Це моє пальто таку повісила, я на нього схи-, це безрукавка така довга, е, трошки там вона на, на хутрі такому, але іскусственне, нічого, тепленько ходить мені сюди. Купила вчора от таку, бачите, не знаю, як воно називається, я в ньому, мені дуже добре мішати. Типа миска, не миска, е, відро, не відро. Це мені в ньому дуже добре мішать, я помішала. От, бачите, це стоїть Б М В Д, це ячмінь. Цілий мішок п'ятдесят кілограм вчора купила пшениці меленої на базарі, то я відром принесла, а я ж його не занесу, він тяжкий дуже. І мішок Б М В Д двадцять п'ять кілограм теж ще в машині. А цей сьогодні розшила. От. Тому що було ще п'ять кілограмів у мене пакетик. На цьому столі мене буде ду-, зручно. Помішала, поважила, висипала. Я сьогодні їм перший раз намішала десять кілограм. От, побачу, наскільки їм хватить цих десять кілограм. Дуже переживала за цих моїх рижиків-дюрочків, чи вони будуть, ну, чи пристосуються нормально. Ці ж все-таки вже довше. Ну, довше як, на тиждень, мабуть, вони довше. То е, позвонила до, е, до Альони, до хазяйки оцих свинок. Вони народжені дев'ятнадцятого цього вересня. Петренчик народжений чотирнадцятого вересня. Оці білі свинки народжені шостого вересня. Ну, майже, майже, майже три неділі в різниці. Три неділі. А, дивіться. Ей, хрюшки, пузо чухаєте. От. Ну, таке в них є. Так граються, бачите. От. Ей, дівчонки, <laughs> оце, виходить, нас головнокомандуючий, один хлопець між чотирма дівчатами. От. Пискуха, вставай, що ти дозволяєш їм? От, і це.
Е, ну, коротше говоря, слухайте, що всі здружилися, всі мирно їдять. Корму, знову говорю сьогодні, кормушкою задоволена. Ай, Боже, яка це красота! От мені треба взяти, відкинути цю привичку, щоб я в сім ранку сюди приходила. Можна, але в мене привичка така, що я більше не можу спати. Я раніше навіть встаю. От. Пийте водичку, пийте водичку. Показую зверху, але я думаю, що видно. Бачите, ця дівчинка трошки, мама в неї біла, батько дюрок, то трошки головою вдалася у маму. А та чисто дюрок. От. Отак витирається вапна із цього, із плитки. Що хочу сказати далі. Вони на третій день проколені, після народження проколені залізом, потім проколені вітамінами, потім е, проглистовані тиждень вроді би назад. Я записала все, мене там є записано. Ну, головне, що вони проглистовані, вони зроблена їм така прививка, що це не тільки глисти. Глисти, там ще якась е, воші свинячі там часом бувають, то вони від цих всіх паразитів все проглистовано. Що, таке добреньке? Водичка. От, то і ті, і ті свинки чисті. Ну, як чисті, маю в виду, що привиті від всього. От. І я спокійна, що в них немає ніяких паразитів, знаєте. Тому що якщо щось там є, то воно дуже впливає на ріст. От. Ну, хто має свиней, всі це знають. Це я не новину відкриваю. Ця вже буде зараз лягати. Оце беруть, от ту тирсу щось там підгрібають, підгрібають і потім лягають. Але зараз прийде кабанчик, він все розставить по своїх місцях. Що там тобі, ти? Бочечка маленька. Бочечка. З палочками граються. Це палочки, щоб вони нічого поганого не робили, а гралися лучше з пал- з палочками. Да, ти красивий. Ах, ти в мене красивий. Але ти вже такий гарнюсінький, такий послушненький. <laughs> Да. Дівчат ганяє. Я ганяю дівчат, бо я ж тут самий головний, я ж мужик. Ой, Боже, Боже. Отаке. Все. Добренько показала вам раночок свій. От.
Передніми ногами залізла свинка в корито, недобре. Ну, вони, бачите, меншенькі трошки по розмірах, може, через це. Отаке. Отака аудиторія тут у мене. Буду ростити, буду старатися, все як найлучше їм робити. От, щоб вони жили в комфорті, щоб їм було, як сказати, ну, дивіться, і тепленько, ніхто майже не включає світла для таких поросяток. Але я думаю, хай воно буде, тож під ногами тут плитка. От. Скільки не настеляй тирси, вони її розсунуть. Ага, сьогодні я поїду за тирсою. Брала я тирсу цієї людини по п'ять гривень мішок. Вчора переписувалася з його сином. Зараз двадцять гривень мішок. Але буду брати, тому що вона мені треба. Я ж соломою не буду користуватися. Тирсу собі, якщо замазана в совочок, позгрібала. А уявляєте, солома? Ви що? І все таке розтягнулося. Отаке. Добренько. Пока-пока.